Цікава новина для тих, хто займається ремонтом смартфонів. Android п'ятнадцять запроваджує бездротову зарядку через N F C. Це можна розглядати як спробу Apple контролювати всі ремонти своїх гаджетів. Сьогодні поговоримо про новий гаджет, який аналізує ваші розмови. чотирнадцятидюймовий ноутбук від Huawei, який важить всього-навсього дев'ятсот вісімдесят грамів. Бездротова зарядка через N F C, що відомо? Google представила мережу Find My Device, яка здатна шукати навіть вимкнені телефони. Особливості ремонту смартфонів iPhone. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Поговоримо трішки про нові гаджети. З'явилася розумна підсвітка, яка отримала назву Pendant. Використовуючи штучний інтелект, вона здатна записувати розмови, аналізувати та надавати користувачу стислий зміст. Pendant можна прикріпити на одяг або носити на шиї за допомогою спеціального шнурка. Загалом цей гаджет є частиною системи Limitless, тому ряд функцій можна використовувати в застосунку, який є як для Mac, так і для Windows. Підвіска зроблена спеціально для різноманітних бізнес-зустрічей та навчання. Наприклад, для створення нотаток в режимі реального часу. При цьому розробники врахували той факт, що пристрій можуть використовувати з недобросовісними намірами. Тому Pendant має режим згоди. Коли підвіска почує новий голос і не почує згоди на запис, то не розпочне його. Також при записі починає світитися індикатор, який сповіщає оточуючих. Такий гаджет має бути у вільному продажі і ціна його становитиме всього-навсього дев'яносто дев'ять доларів. Гаджети Huawei користуються популярністю, тому ми, звісно, слідкуємо за їхніми техноновинками. На цей раз компанія представила чотирнадцятидюймовий ноутбук MateBook X Pro, який важить всього-навсього дев'ятсот вісімдесят грамів. Давайте дізнаємось, що ж там під капотом цієї пір'їнки. Ноутбук має десятибітний сенсорний о лед-екран роздільною здатністю три тисячі сто двадцять на дві тисячі вісімдесят та видає сто двадцять герц з максимальною яскравістю тисячу ніт. В одній версії працює на процесорі Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять аш, а в іншій на Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять аш з інтегрованою графікою ай ар сі. Залежно від версії має шістнадцять та тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, а ес ес ді на один та два терабайти. Батарея сімдесят ват годин, швидка зарядка на сто сорок ват іде в комплекті. Дуже гідні характеристики, враховуючи його рекордно маленьку вагу. Є лише один мінус. У продажі MateBook X Pro буде лише в Китаї. Можливо, через деякий час все ж вийде на європейський ринок, але інформації про це поки немає. Вартість такого красунчика становитиме від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч юанів, тобто приблизно від шістдесяти до вісімдесяти двох тисяч гривень. Ми вже всі знаємо про бездротову зарядку. Зручна штука, нічого не скажеш. Тепер ще цікавіше. Android п'ятнадцять запроваджує бездротову зарядку через N F C. Декілька джерел повідомляють, що Google працює над новим протоколом N F C Wireless Charging.
Це відкриває можливості бездротової зарядки для смартфонів, які досі несумісні зі стандартом зарядки Q I. Антени V L C можуть бути меншими за один сантиметр у розмірі та упаковані в гнучку друковану плату, що згинається, тому їх можна вмістити навіть в маленькі пристрої. Якщо Android п'ятнадцять забезпечить такий спосіб бездротової зарядки, то виробники приймуть цей стандарт і почне з'являтися велика кількість гаджетів з підтримкою V L C. А що ви думаєте про нову бездротову зарядку з N F C? Цікава ваша думка, напишіть в коментарях, як гадаєте, чи приживеться така технологія. Google відзначилася ще однією новиною, яка мені здається дуже цікавою та потрібною. Компанія запустила мережу під назвою Find My Device, яка здатна шукати смартфони навіть вимкненими. Технологія цієї мережі побудована на принципі краудсорсингу, мережі з понад мільярда пристроїв Android. Після встановлення застосунку можна використовувати для пошуку сумісних телефонів і планшетів на базі Android. За командою користувача пристрої видадуть дзвінок, а на карті відповідно з'явиться мітка. І це відбудеться навіть якщо гаджет вимкнений або розряджений акумулятор. Тестування відбулося на смартфонах Pixel вісім і Pixel вісім Pro. І на сьогодні не всі гаджети Android підтримують мережу Find My Device, але, за словами розробників, списки будуть розширюватись. А ще Bluetooth-трекери від Chipolo та Pebblebee будуть інтегровані в мережу Find My Device у травні. Ці датчики можна причепити до будь-яких речей, наприклад, до ключів або гаманця чи навіть нашийника вашої собаки. І це, погодьтесь, дуже зручно. Зізнавайтесь, чи часто ви щось губите? Така функція була б корисна для вас? І на закінчення цікава новина для тих, хто займається ремонтом смартфонів. Починаючи з цієї осені, для ремонту iPhone п'ятнадцять і новіших моделей можна буде використовувати зняті оригінальні запчастини Apple, замість того, щоб замовляти нові компоненти. Наразі, якщо при ремонті використовувати деталі інших айфонів, деякі функції можуть працювати некоректно чи не працювати взагалі. Наприклад, якщо замінити розбитий екран цілим екраном із іншого телефону, то можуть не працювати True Tone та автоматичне регулювання яскравості. Бо в ідеалі при ремонті айфону треба замовляти нові деталі, надаючи при цьому серійний номер гаджету. Тепер все буде простіше, а власники зможуть побачити, чи був їх iPhone в ремонті, і якщо так, то які частини були замінені. Прочитавши у розділі «Історія запчастин і обслуговування» в налаштуваннях свого iPhone, можна побачити, чи є деталь новою. Також Apple впроваджує функцію блокування активації, яка дозволяє відмовитись від використання складових, вкрадених із iPhone, для ремонту. Якщо під час ремонту виявиться, що замінена частина була взята з пристрою, який було заблоковано, або вімкнено режим втрати, Apple обмежить функціонування цієї частини, щоб запобігти її неналежному використанню. Але ж виникає логічне питання, чи можна буде тепер на iPhone встановити неоригінальні запчастини? Ну, така собі новина, звичайно. Це можна розглядати як спробу Apple контролювати всі ремонти своїх гаджетів. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.
На цьому все. Новини за тиждень я закінчила. А ви не забувайте тиснути нам на вподобайки, підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!